Дайте там ще хто рядом.
Любі побратими і посестри, дякую за увагу. Щасливий бачити тут вас наприкінці моєї п'ятнадцятиденної відпустки, як дійсний військовослужбовець, так з першого дня повномасштабного вторгнення московитів в Україну маю честь захищати Сашко Добрий, батальйон К два. І цю відпустку я присвятив цілком і повністю боротьбі з московитами, деокупації українських територій і спілкуванню з е, свідомими, дієвими, активними українцями, які чітко розуміють абеткові істину, пряму і безпосередню зв'язку між тим, як гинуть квіти нації, так, яким присвячена алея слави у вашому селі і по всій Україні.
Почекайте.
Квіти нації, які я в силу моїх посадових обов'язків періодично власними руками збираю в чорні пакети і передаю рідним та близьким. Так само десь будь-який день зберуть мене, передають рідним і близьким. Чому я мою відпустку не проводжу з дружиною в Києві в ліжечку, не відпочиваю після е, тих підземель Донеччини, так, льохів, бліндажів? Тому що я розумію, бачу, я проживаю, як працюють московицькі пожертви, як працює московицька пропаганда в церквах. Я бачу, які калібри прилітають, куплені на гроші пожертв, на КГБшні, ФСБшні, е, ці нафторублі, які інвестуються. От. Я бачу побратимів, які телефонують додому. Так, він з бліндажу, він виходить з нуля перепочити на першій лінії в бліндажах. Він додому набирає рідних, близьких, батьків, мати. Мати йому кажуть: ну какая разница, это все соросята, это все американцы, бросай оружие, иди домой. От, я бачу цих піхотинців, так, яким маю честь евакуйовувати і ремонтувати бронетехніку. У мене посада командир відділення Т О бронетехніки. Я евакуюю, ремонтую, повертаю в стрій бронетехніку. От. І я розумію, що наша борня воїнів на нулі, на фронті і всі, вся екосистема сил оборони побудована на те, щоб ми умогилювали московитів максимально ефективно, вона, вона без розвитку, без вашої підтримки української церкви, церкви як інституту виховання українців, так, будь-якого віку, як е, інституту виховання патріотів власної держави, вона не має сенсу. Тому я щасливий мою відпустку інвестувати у ці переможні проєкти, бо я повернуся. У мене відпустка добігає кінця сьомого числа, сьомого, так, ну, там, за, за два дні я буду знову на зоні бойових дій викон-, виконувати мої, мої бойові задачі із усвідомленням і розумінням і пам'яттю про вас, про ваші обличчя, про ваші голоси, про ваші усмішки, про ваші сльози. І я принесу з собою туди, в ці підземелля, в ці бліндажі, в цю роботу, так, двадцять чотири на сім, щастя того, що більше моці української переможного духу є тепер в нашому тилі. Його стає повсякчас більше і менше, все менше і менше рідних і близьких на відеозв'язку, е, з піхотинцями, з бійцями будуть після прошивки московицьких попів, ФСБшників в рясах розповідати, розповідати, що какая разница, бросайте оружие, Путін помоги, оці всі історії. Так, менше грошей московити будуть збирати <coughs> на умогилювання українців. Це нонсенс, об'єктивно це нонсенс. Так, тут московити збирають гроші, ну, умовно кажучи, так, не, може не в цій капличці, тим не менше. Тут збирають гроші на те, щоб ця алея продовжувалася, щоб якомога більше гинуло квітів нації. І я щасливий бачити свідомих людей будь-якого віку в переможній українській Буковині, які проводять такі важливі проєкти задля нашої спільної перемоги. Я принесу з собою після відпустки часточку вас, часточку Буковини. Щиро вам за це дякую. Земний вам мій уклін.
Дякуємо вам за.
Разом переможемо. Тримаємо.